Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Хочу привітати вас з першим днем осені. Ось так швиденько літо промайнуло і вже перший день осені, уявляєте? Начебто і не насолодилися літом. Сподіваюся, осінь для всіх нас буде теплою, затишною, з теплими обіймами, смачним какао і найголовніше мирною та спокійною, чого нам усім хочеться. А я сьогодні до вас з солодкою розпаковкою. Це я заходила вчора ввечері в Рошен і купила знову вафлі. Мені минулий раз дуже до вподоби були вафлі на знижках 34 гривні 79 копійок. Я взяла улюблені шоколадно-молочні і взяла ще лимонні. Правда, не знаю, до якого числа буде діяти ця акційна пропозиція. Думаю, поки діє, зайду, візьму. Я вафлі брала в Рошені і взяла на знижках на презент, взяла Київ вечірній Рошен зі знижкою мінус 40%, 174 гривні 78 копійок коштувала маленька упаковка вагою 176 грамів. Заходила ще в Сільпо. В Сільпо я купила сьогодні чай, чорний взяла. Я минулий раз такий брала, чисто чорний, але цього разу я взяла в розсипний 100 грам, але зі смаком бергамоту взяла, 73 гривні коштувала упаковка. А на зелений такий чай, то взагалі була хороша акційна пропозиція, 59 гривень 90 копійок коштувала. І лимон в Сільпо я взяла, але один взяла лимон, лимон 89 гривень 90 копійок коштував за 1 кілограм, один лимон вийшов на 11 гривень 87 копійок. По дорозі ще заходила в Єву. В Єві мені потрібно було купити в сумочку, закінчилися вологі серветки, якраз діяла акційна пропозиція на Greenway. Взяла один з екстратом алоє, а інший з екстратом бамбуку і едельвейса. І ще побачила на касі крем для рук, така мініатюрочка. Я таким не користувалася, зазвичай в таких маленьких флаконах я купувала антисептик для рук, але це побачила ось така мініатюрочка зручна в сумочку покласти, і тут, бачите, ще корги намальовані. Ось так, от така мила така упаковка, я думаю, візьму. Такий на любителя, він одразу як різкий такий аромат, але на руках, коли вже наносиш на ручки, то він розвітрюється, не такий вже яскраво виражений. Не так гарно зволожує шкіру рук, хочу вам сказати, як, наприклад, я користуюся там Dove, якщо порівнювати з кремом для рук, але тим не менш покласти трошки зволожити шкіру рук, коли потрібно, то взяла. За крем для рук і за вологі серветки я віддала 57 гривень. Точно не пам'ятаю, яка вартість саме крему для рук. І хотіла вам сказати, тут 12 мл, отака мініатюрочка. Мені сподобалося, знаєте, підняти настрій, щось покласти в сумочку. І хочу вам показати ще свої розпаковки з ринку. На ринку я купила сьогодні диню, бо В моїх розпаковках ви бачите більше арбуз, я люблю, кавуни, вірніше. Кавуни ось це мої улюблені. А ось диню, уявляєте, літо закінчилося, а я цього року ще не куштувала диню. То я взяла диню, диня вийшла на 50 гривень, ціна за 1 кілограм 35 гривень, трошки більше, ніж 1,5 кілограма, і віддала 50 гривень. Якраз рівно 50 гривень вийшло за диню. Окрім цього, на ринку я ще взяла баклажани, по 30 гривень були, але баклажани, зараз покажу вам, можна було обрати невеликого за розміром. Ось такі баклажани. За баклажани 19 гривень віддала, і тут 5 штучок, кілограм 30 гривень коштує. А томати по 35 гривень були, але погляньте, які величенькі такі м'ясисті томати. Я взяла невелику кількість, зараз скажу, 5 штучок і на пів кілограма це вийшло, 17 гривень віддала за томати і брала перчик білозірку. Хочу нафарширувати його, то взяла невеликий за розміром, 30 гривень, 35 гривень коштує перчик, але можна було, ось бачите, поклали і ось такий з помаранчевими і жовтенький ще вийшов. Невеликого за розміром, 1 кілограм 35 гривень. І на ринку я ще сьогодні хлібчик взяла. Зараз це відкладу, покажу вам ще хлібчик. Хлібчик улюблений козацький, але це від Вінницької паляниці. То я брала іншої фірми, цей трошки, знаєте, такий підсмажений, рум'яний такий буде хлібчик, але дуже запашний, навіть через пакування відчувається аромат козацького хлібчика, нарізаний скибочками, 31 гривню коштує. І взяла ще лаваш, бо в нас в родині всі полюбляють лаваш. Лаваш тоненький вірменський, 4 штучки в упаковці, теж на ринку брала і 30 гривень. Найдешевший лаваш у нас у місті Вінниці — це саме на ринку, ну, найвигідніше, за 4 штучки 30 гривень. Ось мої міні-покупки, які вирішила, як завжди, поділитися з вами, бо знаю, що ви полюбляєте шопер з покупками. Поділіться, як ви зустрічаєте перший день осені, у кого дітки, племінники, похресники йдуть до школи. Я вас всіх вітаю. Хочу вам побажати найголовніше терпіння вам усім у цьому навчальному році. Нехай він для вас буде таким натхненним початок вересня, щоб все встигнули і щоб осінь у вас усіх була теплою та затишною. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних відеооглядів.